Напополам, по-моему, как это, хребет перебитый, ну как это, позвоночник, поломанная, как
Лопатка навпіл, перебитий хребет, кульшовий суглоб, поранення куприка, вирвані сідничні м'язи, осколкові поранення і перелом стегнової кістки.
Близько трьох десятків операцій, втрата 15 кілограмів ваги і рік без прогулянок під відкритим небом. Військовослужбовець із Запоріжжя Ярослав Денискін отримав поранення у серпні минулого року неподалік Бахмута, який тоді, пригадує захисник, ще не був зруйнованим.
где-то неделя.
Тиждень ми протрималися на позиціях і все.
Неделю мы продержались на позициях, потом уже не было никакой помощи, ни артиллерии, как бы помощи не было.
Нас накрили, а далі вже хлопці з інших позицій нас евакуйовували на ношах. Дехто й досі залишився там під завалами.
Единственное,
46-літній військовослужбовець проти російських загарбників боровся ще у 2014-2015 роках. Після повномасштабного вторгнення воював під Ізюмом. Далі його з побратимами, пригадує Ярослав Денискін, перекинули під Бахмут. Там, каже воїн, дивом вижив.
двухсотых. По привычке, конечно, да, обстрелы и так далее, сопротивление против пехоты, тогда уже вагнеровцы кое-как, в основном они появились уже и Авдееве лежал осенью.
Двохсотих відсотків 60, бо це фактично нас у півзахоплення взяли. Один коридор залишився і все. Тоді вже вагнерівці почали з'являтися. Їхні наступи були для нас неадекватними. 50-60 метрів у нас із ними перестрілка.
Вот.
Вони виходять групою 15-16 осіб, гинуть і знову виходять інші.
Наступления у них были для нас неадекватные и интересные.
Нам це дивно було. У три ряди лягають, потім заспокоюються.
То есть 50-60 метров мы с ними перестрелка.
Вони під якимось наркотичним впливом.
Вот. Они выходят отделение, там 10-15, тебя, допустим,
Нормальна людина так працювати не буде.
Пораненому бійцю видалили 13 сантиметрів кістки
поднимают, все.
Костилях вийде не тільки з палати на вулицю.
ноги. Її франківські лікарі рятують і досі, розповідає ортопед-травматолог Зорян Галій.
Тоді вже основне для нього зараз, щоб він став активним. Вогнепальні поранення на даний момент, вони всі є забруднені. І вони забруднені, і інфекція може проявлятися у нас як через місяць, через два, через три. Всі масивні операції, які йому проведені, і те, як він мужньо фактично бореться, йому дуже ще моментами щастить. Його множинні операції в нього були і на куприку, і на хребті, тобто він молодець.
Ярослав Денискін розповідає, вдома на нього чекає дружина, 12-літня донька та 25-річний син, також військовослужбовець, який у вересні планує одружитися. Відтак, каже захисник, наступного року чекатиме на онуків.
Я сподіваюся, що буду ходити.
Надеюсь, что я буду ходить, это по-любому, как бы ни крутить.
Лікарі франківські дуже молодці, великий, звісно, їм уклін.
Лікарі
Завдяки їм на сьогоднішній день я вже красунчик.
дуже, дуже молодці.
Є апетит, завтра приїде дружина і ще трішки стане легше.
Великий, конечно, им.
Інна Сендецька-Монюк, Андрій Шостикевич, Суспільне новини, Івано-Франківськ.